Дивні звички котів, де норма, а де аномалія. Полетіли, жують і гризуть неїстівні предмети. Якщо ваш котик звик жувати пакети, кабелі, ганчірочки і взуття, то це може бути відхиленням від норми. Добре, якщо пухнастому гурману просто не вистачає вітамінів чи мінералів, або котик просто привертає увагу, а раптом це анемія чи порушення роботи щитовидки. Тож не залишайте поза увагою таку поведінку. П'є водичку звідусіль, але не з миски. Вода з унітазу не виглядає смачнішою. Проте пухнастики надають перевагу проточній воді за застійну воду з миски. Тож заміняйте воду у чашках мінімум раз на добу. Масажують лапками ковдру або ваше тіло. Такі рухи називаються молочним кроком. Цей масаж котик запам'ятовує з дитинства, коли масажував лапками мамин животик, що бігло молочко. Якщо ваш кіт так робить, це означає найвищий ступінь любові до вас. Скидають все на підлогу. Коти-хижаки. Інстинкт каже, що будь-який дрібний предмет треба випробувати. А може, він здобич, тож треба змусити його ворушитися, а потім спостерігати за реакцією. Тому котики і скидають лапою предмети і моментально втрачають інтерес, коли бачать, що потенційна дичина не ворушиться. А які дивні звички мають ваші котики? Напишіть.